26 січня 1992 року Україна встановила дипломатичні відносини з Японією.
Рік 1788. Засновано місто Сідней, перше поселення європейців в Австралії.
1802 року створено бібліотеку Конгресу Сполучених Штатів, яка налічує понад 30 мільйонів книг.
1886-го Карл Бенц патентує автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння.
26 січня 1919 року махновці уклали договір про спільні дії з більшовиками.
Рік 1921. Народився Акіо Моріта, японський бізнесмен, засновник компанії Sony.
1924 року постановою Другого з'їзду Рад Петроград перейменований у Ленінград.
1924. Наказом начальника московського гарнізону заснований пост номер 1 «Почесна варта» біля мавзолею Леніна.
1950 року, 26 січня, народився Володимир Щербань, український політик, голова Ліберальної партії України.
Рік 1959. Народилася Наталія Вавілова, російська актриса кіно.
1960 року народився Леонід Парфьонов, відомий російський журналіст та телеведучий.
1963. Народився Жозе Моуріньо, футбольний тренер, який завоював безліч трофеїв.
1980 року Канада оголосила бойкот Московської олімпіади.
2000 рік. В Аргентині археологи знайшли рештки найбільшого в історії нашої планети динозавра.
2003 рік. Вейхенмайер Ерік, американець, став першою сліпою людиною, який підкорив всі найвищі гірські піки на всіх семи континентах.